Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Маємо сьогодні перше грудня двадцять третього року. І сьогодні до нас потрапив такий от редуктор. Ну, тобто трошки незвичайна така річ, до нас він справді потрапив вперше. Ось це Arçelik R H B шістдесят п'ятдесят S. Тобто це якийсь, ну, турецький виріб. Це, ця от річ, вона приводить в дію ножі, які є в великій чаші оцього пристрою. Тобто, я так розумію, тут іде блендер, ставиться сюди, далі, скажімо, цей пристрій ставиться десь на чашу, там що є, якби було все разом, ми вам з задоволенням показали, але ж тільки то, що маємо. І ось таким чином, тобто, ну, як і все, що з пластику іноді вже, як то кажуть, відживає свій вік. Ось що ми маємо. Маємо тут, ну, звичайно, у нас йде тут хрест викрутка. Викрутити саморізи, ось ось тут все просто доволі. Знімається верхня кришка, потім йде отакий от, фік, ну, ще отака от штучка. Пружинка, тобто це той пристрій, який, я так розумію, в процесі роботи закриває провідну муфту. Ось воно таким от чином рухається туди-сюди завдяки оцій от пружинці. Ось воно є. І потім у нас знімається кришка. На кришці у нас це, по суті, сам редуктор є, тобто є приводна втулочка. Вже е, через, ну, блендер рухає її, далі там є металева шестерня, і далі вже пішов рух на звичайній шестерні пластиковій. Ну і ось, е, якщо буде добре видно, одна з них, ну зовсім вже тут вже вона просто як муфта. Тобто тут зацепу ніякого немає, тобто зуби зрізані повністю. Ось, ну, для того, щоб далі в нас питань не було, ми зазвичай що робимо? Ми відпрацьовуємо все те, що ми можемо відпрацювати. Принаймні, якщо буде потреба у вас щось придбати, у вас вже буде, ну, в общем, кожна шестерня в нас є, якщо є така потреба. Ну, все тут доволі таки просто. Єдине в цьому моменті, як ми завжди акцентуємо увагу на тому, що якщо ви розібрали редуктор, якщо ви залізли всередину, там безумовно мають бути шестерні і має бути нормальне мастило. Тобто, якщо там це є, ну, певно, чудово. Ну, якщо вже у вас шестерня якась вийшла з ладу, то виходить так, що ті зубчики, які обламалися, вони обов'язково десь тут є. І вони, можливо, будуть так тихенько лежати з мастилом разом, але ж потім це мастило потрапить на шестерень, якщо ви його не вичистите, і знову у вас почнеться проблема. Тому після того, як ми розбираємо редуктор, ми ідеально все вичищаємо, тобто всі навіть цілі шестерні, весь редуктор, все, що всередині скрізь. Всі от є ці от віски, оці от, скажімо так, осічки, да, вони всі е, так само можуть десь приліпитися щось, те, що потім буде не потрібно. Все ідеально вичищаємо, розбираємо, тільки після того, як ми вже взяли нову шестерню, і ці шестерні, які старі в нас, ну, нормальні, ми їх так само вичистили, ми їх ставимо все на місце, беремо звичайний Літол двадцять чотири, можна використовувати сміло, тому що він абсолютно нормально працює з пластиком, ні в якому разі солідол не беремо. Або щось таке, що саме працює там, ну, зроблено абсолютно для пластика. Це будуть зайві кошти викинуті, зразу скажу, ця штука працює ідеально. Тому отак. І після того, вже коли ми все зробили, все змастили якісно, поставили все на місце, все в нас буде якісно працювати і так, я думаю, як завжди в нас виходить. дев'ять років вже ми на ринку, дев'ять років ми виробляємо те, що стосується пластику, шестерні, муфти, втулки. Це стосується побутової техніки, автомобілів, ну і багато чого іншого. Тому, якщо є потреба, будь ласка, звертайтеся. Наприкінці відео є наші телефони, є назва нашого сайту. Самі заходьте, дивіться, якщо буде щось там вам не складно знайти. А якщо так, просто позвонити, простіше позвонити до наших менеджерів, поставити запитання, і вони обов'язково підкажуть вам, що і як зробити. Ну, як в цьому випадку можете вислати свій пристрій, і ми обов'язково зробимо те, що вам буде необхідно. На тому будьте здорові, до нових зустрічей, слава Україні, слава зе ес у!